Котор заснований у дохристиянські часи, коли він був відомий як Акрівій та входив до римської провінції Далмація. У десятому столітті був автономним містом Візантійської імперії. З тисяча триста дев'яносто п'ятого до тисяча чотириста двадцятого року Котор був незалежною республікою. У тисяча чотириста двадцятому — тисяча сімсот дев'яносто сьомому роках місто і його околиці належали Венеції, і венеційський вплив яскраво проявлявся в архітектурі міста. За Кампоформським договором у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році Котор перейшов до Австро-Угорщини. Після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року місто стало частиною Королівства Югославія. Після капітуляції Королівської Югославії під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році місто було окуповане італійськими і німецькими військами. Котор був звільнений в листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Нині дата звільнення викарбувана на камені над головними воротами старого міста. Під час громадянської війни Югославії в дев'яності роки ХХ століття в Которі військові дії не велися. Місто є частиною сучасної Чорногорії.
Що це патрон або захисник міста, до лютого, то такий парад люди вдіваються в національні костюми, гуляють, люди тішаться.
Оборонні споруди Котора – це інтегрована історична фортифікаційна система, що захищала середньовічне місто Котор, що містить міські стіни, башти, цитаделі, ворота, допоміжні будівлі та інші споруди.
І кожна людина, яка прийшла на цей карнавал, теж може мали можливість відпочити в святому місці.
Вони включають військову архітектуру головним чином Венеції, але також трохи Іллірії, Візантії та Австрії.
А під час епідемії чуми дуже відпахали вірили, що під, якщо піднятися в цю церкву, то так щиро-щиро помолитися, то вся чума пройде.
Разом із старим містом фортечні укріплення були внесені до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
Ну і туман. А ви вже знаєте всю дату, дату я нагадаю, двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Котор був звільнений від фашистів. Так ось там раз в рік якраз е, проходить меса. А, проходить, значить, меса, або деко, інколи перед Пасхою хресний хід теж піднімається вверх.
Морська брама Котора – це центральна міська брама старого міста, що знаходиться навпроти морського порту.
Але ще раз повторюю, коли якщо ви піднімаєтеся на фортецю, то церква закрита, і я дуже рекомендую туди зайти.
Ці ворота були побудовані в шістнадцятому столітті під час правління Бернарда Реньє.
Там немає дерев'яних вівтарів чи якісь, я не знаю, багаті ікони, але вона дуже намолена, в неї своя відповідна архітектура.
Архітектура воріт відповідає стилю бароко та ренесансу, про що свідчить арка та колони, побудовані за технікою буньято.
Вечором ця фортеця підсвічується повністю, оця сторона, і вона формує полусерце.
Споруда виконана у формі склепінчастої конструкції, прикрашеної готичним барельєфом.
А ось, а оце, це полусерце, друге точніше, відражається, відображається, мабуть.
З одного боку барельєфа на кам'яній іконі зображено Христа і Богородицю, з боків яких знаходяться святий Бернард та святий Трифон, а з іншого модель Котора.
Отак, звичайно, Котору зробили серце, але є укріплення свої церкви, свої легенди, свої таємниці, кінець кінців. Ну і я ви що ви його увиділи. Ще раз, будь ласка, будь ласка, з лівого боку річка Дрогобич і південні ворота трьох воріт, які були в Которі, вони залишилися головних воріт.
Над воротами вибито вислів маршала Тіто, який у перекладі означає «чужого не хочемо, але й свого не віддамо», а виконано його на честь визволення міста від фашистської Німеччини.
Ви виходите з головних воріт.
Повертаєте праворуч, проходите пальмову алею, проходите лайнер і побачите річку Шкурну, побачите мене, побачите Оксану і, може, навіть наш автобус. Тільки за допомогою корабля. Вода стояла набагато ближче, швартувалася вона високих двох пальмових.
Годинникова вежа розташована в самому центрі середньовічного Котора та була побудована в тисяча шістсот другому році. У цей час намісником Котора був Антоніо Гримальді, тому його ініціали знаходяться на гербі над вежею. У годинникової вежі три поверхи. Площа зброї – це найбільша площа в старому місті. За часів венеціанців тут розташовувався склад військової амуніції та зброї. Поряд із годинниковою вежею стояв ганебний стовп, біля якого колись ставили злочинців та засуджених, щоб зчинити їм вирок. Палац Бізантій. Будівля побудована у чотирнадцятому столітті та зазнала кількох перебудов. Свій теперішній вигляд вона набула після землетрусу сімнадцятого століття. Палац Бескуча було побудовано у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Це досить скромна будівля, вхід до якої прикрашають барельєфи із зображенням лева та ангелів. Довгий час тут розташовувався Которський суд та архів історичних документів чотирнадцятого-вісімнадцятого століття. Нині в будівлі розташовується готель. Палац Буча був побудований у вісімнадцятому столітті. Цей приголомшливий палац є чудовим зразком барокової архітектури, що характеризується витонченими деталями та елегантним фасадом. Палац Піма побудований у сімнадцятому столітті. Це один із найвдаліших палаців, адже він ніколи не був зруйнований землетрусами і зберіг свій первісний вигляд вже більше трьохсот років. Палац побудований у стилі бароко та має два поверхи. Кафедральний собор Святого Трифона, закладений в вісімсот дев'ятому році у зв'язку з перенесенням мощів Святого Трифона із Константинополя. Святий Трифон, на честь якого було зведено церкву, був покровителем мореплавців затоки Котор. Нинішній собор збудовано у тисяча сто двадцять четвертому — тисяча сто шістдесят шостому роках. Собор сильно постраждав від землетрусу тисяча шістсот шістдесят сьомого року.
що вимагало згодом знову зводити обидві дзвіниці. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року новий землетрус також нашкодив будівлі. До дві тисячі третього року відновлювальні роботи, ініціатором яких були ЮНЕСКО, тут було завершено. На фасаді є пам'ятна табличка, встановлена в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на честь тисячоліття з дня коронування першого хорватського короля Томислава. Нині в соборі розміщено музей. Палац Драго – це один із найбільших палаців міста. Побудували його у дванадцятому столітті. Він поєднує у собі рельєфні елементи готики та багато барокових візерунків. В даний час в палаці Драго знаходиться Інститут захисту пам'яток культури. Которський морський музей – це музей, розташований у бароковому палаці Ргурінів початку вісімнадцятого століття. Заклад засновано близько тисяча вісімсот вісімдесятого року. Колекцію було відкрито для відвідувачів у тисяча дев'ятсотому році. Музей знайшов своє місце в нинішній будівлі після закінчення Другої світової війни. Палац знатної родини Ргурінів був повністю відновлений та адаптований під потреби музею. Землетрус п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року перервав діяльність закладу, оскільки будівля зазнала серйозних пошкоджень. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — вісімдесят четвертому роках було проведено консерваційні та реставраційні роботи, після яких колекцію було знову відкрито. Музей збирає експонати різних галузей з особливим акцентом на морську тематику. Основна частина експозиції – це зала, присвячена періодам найбільшої могутності флоту Боко-Которської затоки, це шістнадцяте-вісімнадцяте століття. У залі представлені старовинні карти, навігаційні та оптичні прилади, гравюри та картини, що зображують краєвиди Боко-Которської затоки, Примор'я та чорногорських міст. Етнографічний відділ демонструє традиційні народні костюми, а також різні інструменти та прикраси. Частина експозиції присвячена холодній та вогнепальній зброї сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Палац Ломбардич – це триповерховий палац, побудований в середині вісімнадцятого століття у стилі бароко та має різні декоративні елементи, а також балюстради на північному та південному фасадах. Будівля палацу складається з трьох корпусів. Церква святого апостола Луки була споруджена тисяча сто дев'яносто п'ятого року в стилі романської та візантійської архітектури. З'явився завдяки зусиллям князя Маура Кацефаранги, суто як католицька церква. Але під час турецького вторгнення багато православних людей ховалися в церкві святого Луки. І з того часу в храмі з'явилися два вівтарі – православний і католицький. Нині храм православний. Храм унікальний тим, що в ньому досі збереглися елементи фресок дванадцятого століття. В каплиці святого Спиридона, прохід в яку розташований зліва від церкви, знаходиться ще один іконостас. Іконостас повністю виконаний з дерева та розписаний невідомим грецьким майстром.
Сербська православна церква Святого Миколая – це храм Чорногорсько-Приморської митрополії Сербської православної церкви в місті Которі. На цьому місці раніше був домініканський монастир, покинутий наприкінці вісімнадцятого століття. Під час наполеоновського завоювання Котора в тисяча вісімсот восьмому році православним було виділено місце в колишньому монастирі для будівництва церкви, а будівлі монастиря перетворені на казарми. Ця церква проіснувала з тисяча вісімсот десятого до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли вона згоріла в пожежі. Сучасний храм був побудований у тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках на фундаменті церкви, що згоріла. Церква була спроєктована архітектором Чорілом Івековичем в псевдовізантійському стилі. Через щільну міську забудову його вівтар не був орієнтований на схід. Церква однонефна, з двома вежами на головному фасаді. Найвужча вулиця в Которі називається «Дай мені пройти». Її довжина складає двадцять метрів, а ширина всього вісімдесят сантиметрів. Згідно з легендою, назва цієї вулиці з'явилася завдяки чисельним скандалам між громадянами, які не могли на ній розійтись, не заціпивши один одного. Католицька церква Святої Ганни була побудована в сьомому-восьмому століттях. Коли церкву було зведено, вона носила ім'я Святого Мартина. Пізніше стала називатися ім'ям Святої Ганни. Церква стара, невеличка, зроблена з каменю та цегли. Церкву Святої Марії біля річки побудували у тисяча двісті двадцять першому році. Фундаментом виступала базиліка ранньохристиянського періоду, датована п'ятим-шостим століттям. У п'ятнадцятому столітті по сусідству з'явилась каплиця Святого Іоанна. У церкві зберігаються дерев'яні розп'яття чотирнадцятого століття, два вівтарі з різнокольорового мармуру у стилі бароко, кілька картин венеційського походження, а пізніше вона стала місцем зберігання мощів вшанованої Которської святої Блаженної Осани. Храм є двонефною будівлею романського стилю з куполом і напівкруглою апсидою, до якого пізніше в тисяча сімсот сімдесят першому році прибудували дзвіницю із східного боку у стилі бароко. Фасад церкви виконаний з горизонтальних рядів рожевого і сірого каменю, що чергуються, двосхилий дах і купол вкриті кам'яними плитками. Помітна деталь екстер'єру – оригінальні литі двері з двадцятьма чотирма карбованими картинами, що зображують сценки життя стародавнього Котора. Храмові фрески були нанесені грецьким живописцем у чотирнадцятому столітті, але від них залишилися лише фрагменти в апсиді та на південній стіні.
Бастіон Бембо – це один із шести бастіонів форту, побудований у період з тринадцятого по сімнадцяте століття. Востаннє бастіон Бембо використовувався під час оборони міста в Другій світовій війні. Нині на бастіоні розташовується амфітеатр. Річка Шкурда – це невеличка спокійна річка, що протікає вздовж фортечного муру старого міста Котора. Ця річка впадає у Боко-Которську затоку. Її довжина становить близько двох кілометрів, а ширина близько тридцяти метрів. Протягом тривалого часу в середньовіччі ця річка разом із фортечними стінами мала стратегічне значення для захисту та оборони міста. В даний час це просто красиве і чисте водоймище з водою бірюзового кольору, відтінок якого змінюється в залежності від часу доби. Церква Святої Клари була побудована у вісімнадцятому столітті на місці, де колись був францисканський монастир, а ще раніше бенедиктинський. Храм вирізняється розкішним вівтарем, зроблений з мармуру та прикрашений різнокольоровим камінням. Вівтар оформлений у стилі бароко. Творцем вівтаря є італійський майстер Франческо Кабіанца. Також у храмі дуже багата ризниця, де можна побачити старовинні унікальні витвори мистецтва. Вважають, що раніше фасад був багатішим і виглядав набагато соліднішим. Театр Наполеона. У тисяча вісімсот четвертому році на цьому місці був побудований будинок, який у тисяча вісімсот десятому році французи перебудували у театр. З тисяча дев'ятсот четвертого року тут знаходилась мерія Котора. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році будівля постраждала через сильний землетрус, після чого вона була суттєво перебудована під потреби готелю Каттаро. Кампанська вежа бастіону Цитадела – це видатна історична споруда, що є частиною мурів Котора. Укріплення були побудовані для захисту міста від загарбників і є чудовим зразком військової архітектури венеціанського періоду.